Ой, подивіться на цю бомбу, яка щойно підтвердила, можливо, він покине київське «Динамо». Зараз ми збираємося повідомити цю новину вам, уболівальникам з перших вуст, тому дуже важливо, щоб ви підписалися на наш канал, тому що кожного дня ми приносимо останні новини від Динамо Київ, і вже ставте лайк, щоб нічого тут не пропустити. Готово. Переходимо до новин. Несподівана новина сколихнула футбольний світ. Наставнику київського «Динамо» Мірчі Луческу радять якомога швидше залишити клуб. Колишній тренер «Динамо» Йозеф Сабо заявив, що Луческу повинен піти у відставку, оскільки він більше не в змозі замінити команду. Оскільки команда займає четверте місце в чемпіонаті України, відстаючи від лідерів на шість очок, критика зростає, а тиск на тренера зростає. Сабо сказав Футбол двадцять чотири, що Луческу байдужий і нічого не може зробити з нинішнім складом, немає ні гравців, ні комбінацій, нічого. Вони привезли гравців, які не з київського «Динамо». Луческу виграв титул у своєму першому сезоні в клубі, але тепер, схоже, переживає кризу. Чи зможе він розвернутися, чи буде змушений піти? Що буде з київським «Динамо»? Відповідь ще попереду. На мій погляд, він повинен залишити київського гіганта. Я, фанат, чи підтримуєш ти відхід Мірчі Луческу? Залишай свою думку в коментарях, що дуже важливо, і залишайся з нами, тому що в будь-який момент ми повернемося з додатковою інформацією від «Динамо Київ».